Так, всім привіт! Зараз ми будемо грати королівську битву. Як я обіцяв, у нас вже друге відео. Я казав, що будуть королівські битви, там гільдії будуть. Зараз ми, як ви бачили в попередньому відео, ми програли в гільдіях, битві гільдіях. Так, через те, що наші ігроки ніхто не захотів грати. Всі повиходили, все їм було як. Ну, їм все одно було. Вони не заходили, не грали. Через то в нашій гільдії є збори. Нам потрібні нормальні ігроки. Нас інтересують так, щоб ви заходили в битви гільдій і ролили нам ордена, можна так сказати. Я ті кулачки називаю ордена. Я надіюсь, вам подобається моє відео, так як я розумію, я маю погану зйомку і так як в мене дуже сильно підлагує картинка. За це я дуже сильно вибачаюсь, ну і нічого інакшого я не можу зробити зараз. Ну, надіюсь, вам сподобається. Ви бачите, ми зараз складаємо на подальші сундучки. Я буду в одному відео складати буду ці ключі, і я в одному відео буду використовувати всі карти, що дають 40 ходів, і використовуватиму і відкриватиму сундуки з ключами. Я надіюсь, ви це розумієте, що я стараюсь гарно знімати. Отак, як бачите, я на відео зразу собі улучшаю до 10 левела шахта кристалів. І тепер ми йдемо на сукуба. Так, сукуб нам не страшно, все, йдемо. От таким розстановочкою я йду. Смерть я можу змінити на сновзілу, але я думаю, що це не потрібно робити, бо в смерті має свій певний плюс.
Що тут таке? Щось вони дуже довго мовтузились. Так, в мене 260 синіх кристалів. А, до речі, в попередньому відео я мав показати, скільки в мене всього було. А я забув і показав тільки алтарь. Тому що я дуже спішив, так і це було перше відео, я нервувався якось. І я вирішив вам цього разу показати. От так от. Згодом я буду переводити смерть або Сновзілу, або Атлантикор на 140 рівень. Не знаю на що, но мені Атлантикор деколи виручає мене, бо грома мені теж би здався 150 і 60. Ось срібний ключ взагалі вдячний. Отак от. Ви мені пишіть в коментах, що ви хочете бачити, так як я початковий канал і я, можна сказати, рачок ще поки що. У мене героїв нема. Я на Новий рік збираюся ролити, в мене є пару твінків, можна сказати, їх 6. І я кожен день заходжу на кожен з твінків і забираю нагороди, там його чуть-чуть підкачую. І я на Новий рік хочу всі зароблені саме злити, щоб був так як міні-ролінг. Так як я донатити не зможу, мені бюджет не дозволяє. Так як бачите, в мене зараз на основі, оце моя основа, в мене є 3320. Получаємо взагалі. У нас зараз які акції, розбий яйця, ну тут для тих, хто донатить. Так, вот. О, в мене є карти. Зміна таланта в мене є. В мене є 25 ключів. 4 срібних, 15 зелених ключів. У мене ще також є карта легендарного героя, ну я буду її використовувати на Новий рік. Так що чекайте. Ну якщо це відео набереть, давайте так, 100 лайків, я її відкрию.
Пишіть мені, будь ласка, в коментах, що ви хочете бачити. Так як я не знаю, я ще поки що не розумію, що ви хочете, коли ви хочете. Ну, надіюсь, вам це відео сподобалось. Всім найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Я його буду. Як відео буду часто. Заходіть, будь ласка, буду вас чекати.